Традиції. Сила. Якість. Для сильних та надійних.
Вас вітає колектив Черкаської служби новин. Як завжди в цій порі події, факти, інформація в огляді наших журналістів. В студії працюють Станіслав Шемет, сурдопереклад Галина Абраменко. Розпочнемо із новин Смілянщини, які підготували журналісти Сміла ТВ. Як спрацювала Смілянщина в 2011 році? Головна тема наради керівництва району та представників громадських, господарських установ та органів місцевого самоврядування. Чи все вдалося виконати та які плани намітили на перспективу у репортажі Олени Хом'якової?
Декілька днів тому на колегії облдержадміністрації обговорювалися підсумки та плани розвитку Черкащини в цілому.
Тим, як ви попрацювали в 11 прийняти на роботу виховательку з Самгорода, щоб вона з тими дітьми.
Тепер час підсумовувати зроблене і на місцях. Як зазначив головуючий на нараді очільник Смілянщини Сергій Зайцев, сільські голови за рік, що минає, попрацювали добре.
Мені треба конкретно. Де ми повинні? Я задоволений тим, як ви попрацювали в 2011 році. Да, є певні якісь недоліки у деяких ваших колег, є деякі недопрацювання, але це ті робочі моменти, які ми разом з вами усунемо в процесі нашої діяльності. Тому ті оберти, які ми з вами набрали в 2011 році, ми повинні не збавляти, повинні нарощувати, зберегти тенденцію. Про повагу до вас говорять всі соціологічні опитування. В зв'язку з тим, що мені дуже, до речі, сподобалося сказати,
Програма соціально-економічного розвитку приймається лише на один рік, адже життя динамічне і сучасність весь час вимагає коректив. А хто краще сільських голів знає проблеми підпорядкованої їм місцевості. Тому на нараді кожен із них окреслив основні завдання, які стоять в їх населених пунктах на наступний рік. Все із запланованого підтверджено фінансовими можливостями. Реалізація проєктів здійснюватиметься за рахунок трьох джерел – бюджетів вищих рівнів, спонсорських коштів та, звичайно, сільських бюджетів. В кожному селі визначені конкретні, реальні до виконання плани, які сприятимуть розвитку територіальних громад. Це й ремонти доріг, упорядкування парків, створення скверів, ремонт закладів освіти і культури та ще багато іншого.
називаємо ми їх добрі справи.
Всі ці завдання є пунктами програми «Будуємо нову Смілянщину», яка розрахована на 5 років.
Задоволені
Подані сільськими головами проекти програми соціально-економічного розвитку територій будуть опрацьовані спеціалістами райдержадміністрації та сформовані по галузям.
бюджетів повинні
Так, спільними зусиллями буде розроблена програма соціально-економічного розвитку Смілянського району в цілому.
району, воно буде сформовано і відранжировано по
На завершення головний санітарний лікар району наголосив на обов'язковому аналізі води у криницях, що розміщені на території сіл. Селищним радам, в яких проблеми з якістю води вже встановлені, потрібно обов'язково розробити спеціальні програми «Питна вода». Це теж одне із першочергових завдань на наступний рік.
Не в кожному селі Смілянщини є навчальні заклади, тож батькам, які мають дітей-школяриків, щоденно доводиться вирішувати давню проблему – як доправити своїх чад на навчання. Свого часу у селі Самгородка школу закрили, і діти змушені були хто як може добиратися на навчання в Макіївську середню школу. Відтепер пішки в сусіднє село школярі ходити не будуть. Наприкінці грудня районна влада дітям подарувала новенький шкільний автобус. Як вручали ключі від нього та який настрій панував під час урочистої церемонії, знає Анна Гріненко.
Самгородок та Макіївка – два сусідніх села Смілянського району, які об'єднує не лише близьке географічне положення, а й спільна школа. Цього навчального року Макіївський середній освітній заклад поповнився новими учнями, які перейшли сюди після закриття школи у Самгородку. Батькам було обіцяно, що їхні діти зможуть комфортно добиратися до місця навчання. Тож нещодавно в обидва села приїхали поважні гості разом із приємним подарунком – новим шкільним автобусом. Він був придбаний за державні кошти спеціально для дітей Смілянщини. Раніше їх підвозили автобуси підприємства «Агрорось», які займаються перевезенням робітників, але це викликало певні незручності. В Самгородку із сільським головою та місцевими жителями зустрівся голова районної ради Олег Косенко. Він зауважив, що утримання їхньої школи було просто неможливим, оскільки тут навчалося всього 24 учні.
Діти повинні вчитися серед багатьох дітей. Не можуть діти вчитися там, де немає з ким змагатися, де нема конкурентного середовища. І те, що ваші діти перейшли в Макіївську школу, в більш, скажімо так, укомплектованішу школу, це, я думаю, що піде їм тільки на користь. І те, що сьогодні отакий прекрасний транспорт предоставлений для того, щоб перевозити ваших дітей, це заслуга в першу чергу і нашого президента, і держави в цілому, тому що є державна програма, яка націлена на те, щоб в кожному селі дітей підвозити на таких прекрасних автобусах.
Поспілкувавшись із представником влади, самгородчани із задоволенням оглянули транспорт не лише зовні, а й побували у його салоні. Батьки оцінили затишок автобуса, а діти – його комфорт. Покупку змогли побачити і у Макіївці. Сюди зі своїми заступниками приїхав голова Смілянської райдержадміністрації Сергій Зайцев, який привітав усіх присутніх зі святом Миколая та передав ключі від автотранспорту директору школи.
З великою приємністю передаємо від районної державної адміністрації цей автобус, шкільний новий автобус, на якому частина з вас буде їздити на навчання із Села Самгородка. Я думаю, що це не останній крок в поліпшенні умов вашого навчання, тому що у нас дуже багато питань. І за один день ви ж все розумієте, що не в змозі ми вирішити всі ті проблеми, які накопичилися за роки.
Задоволені дітлахи та батьки дякували поважним гостям, адже тепер ні в дощ, ні в мороз, ні в спеку їхні малюки не будуть пішки долати майже 6 кілометрів. Вдячний за подарунок і директор Макіївської школи Валентин Хижняк.
Я особисто вважаю в своїй політиці освітянській пріоритетом забезпечення учнів іногородніх оптимальними умовами, щоб вони почували себе тут не як сироти, а як повноправні учні нашої школи. Тому відрадно, що сьогодні влада підклала гарного Миколайчика у вигляді такого святкового подарунка автобусу. І педагогічний колектив, і учнівський колектив дуже буде задоволений.
Після урочистих зборів автобус було освячено церковнослужителями, адже будь-яка справа повинна починатися із благословення, тим більше така важлива, як робота із дітьми. Керівник району також оглянув салон транспортного засобу та посидів за його кермом. Та достойну покупку можна буде оцінити лише тоді, коли діти вчасно і швидко будуть потрапляти на уроки і додому, а відбудеться це вже в наступному семестрі.
Напередодні новоріччя люди атакують магазини та ринки у пошуках свіжіших та дешевих продуктів для святкового столу. Втім, не завжди якість та ціна влаштовують покупців. А тому з ініціативи голови Смілянської райдержадміністрації для мешканців регіону було організовано ярмарок-продаж. Анна Гріненко також ярмаркувала.
Зима нарешті вступила в свої законні права, тож передноворічний настрій вже панує на Смілянщині. Залишається лише зробити найголовніші покупки, щоб накрити святковий стіл. Аби зробити цей процес найшвидшим та приємнішим, голова Смілянської районної державної адміністрації Сергій Зайцев організував ярмарок-продаж. Передноворічна ярмарка, організована місцевими сільгоспвиробниками, стала приємним сюрпризом для жителів Сміли та Смілянського району. Тут можна купити все – від фруктів та овочів та до м'яса і круп. До реалізації хорошого задуму долучилися сільгоспвиробники нашого краю, які привезли для продажу свої найкращі товари. Тут можна було придбати все найнеобхідніше і не лише до святкового столу, але й для задоволення щоденних потреб. Приємно, що й вибір продукції був дуже великий. Якщо фрукти, то найкращі, крупи чисті, м'ясо найсвіжіше.
Ми представляємо товариство «Злагода», свинина свіжайша. Ціни у нас на сьогоднішній день такі. Салко 15 гривень, 10 гривень. Із проростю сальце 25 гривнів, м'ясце 45 є, 38 кусочки 40.
Ножички у нас подорожчали трошечки. Ну, будемо так казати, отакі ножки по 15, такі по 25. Є головонька в нас гарненька по 15 гривень кіло, можна 13 запропонувати. Ну, сьогоднішній день у нас такі ціни. Просимо вас приходити до нас. Запрошуємо вас до нашого магазину.
Спочатку, не вірячи своїм очам, сміляни звіряли ціни на ярмарку та ринку, але потім, впевнившись, що їм пропонують дійсно дешеві товари, утворювали довжелезні черги, адже економія для людини – одна із найсталіших звичок.
Взяв ковбаси. Чоловік продає домашній виріб. Я думаю, воно буде пасувати до нашого столу, буде добре. Попробували, люди пробують, добре все.
Треба і було б частіше їх організовувати, тому що на базарі завжди дорожче і дорожче і дорожче. А ось хлопці приїхали, подивіться, все дешевше, яблука дешевші, і крупа дешевше, і борошно дешевше. Так що ярмарки треба було б майже, може, до кожного свята організовувати.
Подивитися, як йдуть справи на передринковій площі та як сільгоспвиробники відгукнулися на пропозицію керівника району, завітав головний ідейник заходу, голова адміністрації Сергій Зайцев. Він поспілкувався із продавцями, і з покупцями, аби виявити об'єктивну потребу в таких ярмарках.
Не дивлячись на низьку температуру, зараз на вулиці мінус 11, люди проявили цікавість, мешканці Сміли і району, активно скуповують продукцію, виготовлену нашими сільгосптоваровиробниками. І я вважаю за необхідне проводити якомога частіше такі заходи з метою здешевлення продукції. Мається на увазі продуктів харчування, тому що ми тут спостерігаємо, що ціни досить таки набагато відрізняються від ринкових, а саме десь відсотків на 10-20 нижчі. Тому я думаю, що перед Новим роком особливо такий захід необхідний, щоб люди могли зробити певні заготовки. Тому я ще раз дякую сільгосптоваровиробникам, які прийняли участь у ярмарку, і сільським головам, які прийняли активну участь у організації цього заходу. Будемо і надалі проводити подібні заходи.
Сергій Анатолійович неодноразово говорив про необхідність організації такого ярмарку, а новорічні свята стали хорошим приводом для першої спроби. І, як показав ажіотаж серед покупців, вона виявилася дуже вдалою.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти в рамках цього випуску. Більше новин на нашому сайті. Не втрачайте оптимізму. Ще побачимось.